Добрий день! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трохімович, і я тут, наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой, вірніше супергеройка, це лікар-епідеміолог Оксана Пушкарьова.
Добрий день.
Тема цього епізоду – ВІЗИТ ДО ЛІКАРЯ без ризиків для здоров'я. Мені такі люди не траплялися в житті, але я думаю, що такі люди є, які дуже переживають з приводу того, що от прийду я в поліклініку, чи ляжу в лікарню, чи піду на обстеження якесь і підхоплю якусь інфекцію, чи заражусь якоюсь хворобою. От наскільки такі страхи взагалі є обґрунтованими? От варто з цього приводу переживати чи ні?
Ну, почну з того, що віруси, бактерії живуть в нашому повсякденному життю спільно з людьми постійно. Але коли людина має якесь захворювання, їй важливо, щоб ці мікроорганізми не заважали їй вилікуватись від того захворювання. Політика медичного закладу впливає на те, щоб ці мікроорганізми не впливали на стан лікування, так, в, в медичному закладі. І тому, чи варто хвилюватися, це залежить від певного медичного закладу і від її політики, яка ведеться в цьому закладі.
Тоді давайте розглянемо цю інфекційну політику, так звану, на прикладі лікарні Святої Параскеви. От, до прикладу, я здорова людина, і я прийшов в медичний заклад, в Параскеву, для профілактичного якогось огляду. Я ж можу заразитися від інших відвідувачів, які, наприклад, мають ГРВІ чи іншу, інше захворювання. Наскільки є високий цей ризик?
В центрі Святої Параскеви є попередній запис. Це дуже впливає на те, щоб не було скупчення людей в коридорах та під кабінетом лікаря, і це вже змінімізовує будь-яку передачу інфекції від людини до людини. Наступне ще дуже важливо, що в, є коли медичні працівники самі здорові, так, які працюють на роботі, і тут важливо, щоб так само працює це розуміння кожного медичного працівника, що приходити на, на роботу здоровим і профілактувати саме захист від інфекційних захворювань, від яких можливо шляхом вакцинації. Всі медичні працівники Святої Параскеви вакциновані від певних інфекцій, які можуть становити загрозу як медичному працівникові, так і пацієнту, з яким буде спілкуватися лікар чи медична сестра.
Ну, але ж людина перебуває от в одному просторі зі мною. От вона там чхнула, кашлянула, і той вірус та бактерія, вони якби залишаються в повітрі, а я ж тим самим повітрям дихаю з людиною.
Ну, тут важливо е, в, щодо повітря, так, коли ми виділяємо певні краплі е, з певними мікроорганізмами, це те, що вони е, мають вчасно, ну, тобто вийти з цього приміщення. І тут важливу роль грає, відіграє вентиляція, тому що обмін повітря, значить, вже забирається кількість мікроорганізмів, їх не скопичується велика кількість. Це вже великий плюс. Тобто вентиляція, яка є в центрі, вона відіграє дуже важливу роль в тому, що не було цього перехресного інфікування між пацієнтами. Наступне, це важливо є те, що тут є процеси прибирання. І в, в центрі працює цілий клінінг, медичний клінінг людей, які навчені, навчені на те, щоб правильно прибирати певні приміщення, щоб не просто, скажімо так, розмазувати ці мікроорганізми по поверхнях, а має відповідне приміщення, де є правильно навіть ємності обробляються після прибирання, де правильно перуться прибиральний інвентар м'який. Тому це так дуже важливо впливає на те, що мікроорганізми не затримуються, а що вони фактично ліквідовуються з обладнання, яким користуються, користуються для надання медичної допомоги пацієнтам.
Чи правильно я зрозумів, от ви говорите про медичний клінінг, що це займається окрема команда, це не медичний персонал?
Так, це не є медичний персонал, це є персонал, який має певне, скажімо так, навички роботи, він є навчений, професійно навчений правильно працювати, але для того не треба було ні закінчувати ні медичний університет, ні медичний коледж. Тут головне, що ми правильно ці всі процеси робили. І персонал, який працює в медичному клінінгу, він проходить щорічні, по-перше, навчання. Їхня робота контролюється певними так би чек-листами, можна сказати. Це відпрацьовано, скажімо, поетапність. Не можна зробити це в іншому в послідовності, ніж це в них прописано. Це дуже важливо, щоб ця послідовність була правильна, бо ми прибирання також має важливу роль, як ми прибираємо, так? Що, наприклад, має етапність від чистого до брудного. Тобто певні етапи важливу роль відіграють, щоб ми ці мікроорганізми фактично забрали з обладнання, з поверхонь, якими користується пацієнт.
Я ще хотів уточнити про цю вентиляцію. Чи вона однакова для всіх приміщень в Параскеві? Чи все ж таки є відмінності? Ну, бо я собі так думаю, одна справа – це вентиляція приміщення, де прийом відбувається, а інша – коли вентиляція під час операції. От які тут відмінності?
Ну, взагалі є відмінності навіть по правилах, так, будівельних правилах медичних закладів є певні відмінності, і вони є правильно так збудовані для того, щоб правильно працювалося на користь пацієнта. Тобто в операційних є інша вентиляційна система, вона працює так, щоб на операційне поле поступало чисте повітря через певні хепа-фільтри, для того, щоб не інфікувалася відкрита рана фактично, так, щоб ми пацієнта, якого оперували, змогли, ну, скажімо, прооперувати його проблему і не інфікувати додатковими мікроорганізмами. Там, тобто там йде наоборот потік чистого повітря на рану. В інших приміщеннях, там, де є, перебувають амбулаторні пацієнти, де є кількість пацієнтів є, ну, тобто потік високий, там працює інакше, там йде обмін повітря. Ми мусимо забрати певне інфіковане повітря, ну, повітря з мікроорганізмами, і поступає, ну, скажімо так, чисте повітря. Там, ну, трошки і інші процеси, тобто не така система, як в операційній, але е, хочу сказати, що що в операційних, що в інших е, приміщеннях е, в центрі працює вентиляція така, яка працює на користь пацієнта.
А як щодо інструментів, якими користуються лікарі під час обстежень, під час маніпуляцій, от я можу бути впевнений, що звідти також я не отримую якоїсь інфекції, вони достатньо стерильні.
О, це таке питання дуже, скажімо так, важке, та взагалі в, при наданні медичної допомоги, бо дуже важко якраз тут ці процеси правильно відпрацювати, але саме в Святій Параскеві в центрі ми маємо можливість використовувати, коли це є можливо, так, коли є інструменти одноразові, це використовувати одноразовий виріб. Навіть металеві, ну, скажімо так, вироби не є всі багаторазові, вони також можуть бути одноразові, і багато чого, що можна використовувати одноразово, використовується одноразово, яке потім після використання пацієнтові утилізовується правильно. Часто думають, що якщо це є вже металевий виріб, значить він є вже багаторазовий. Кожний виріб має свою позначку. І виробник, який виробляє певні вироби, він позначає, що цей виріб можна повторно використовувати, так, чи не можна. Вироби, які можна повторно використовувати, вони йдуть якби таки на правильну дезінфекцію і стерилізацію. І в Святій Параскеві працює цілий відділ репроцесингу, так, цілий відділ, який починає працювати зразу, от якщо інструменти використалися, всі ці інструменти здаються в цей відділ, де працюють певні ультразвукові мийки, мийно-дезінфікуючі машинки, тобто працює в цей процес не зразу йде стерилізація, а процес ще підготовки до стерилізації. Він є, ці процеси є, скажімо так, так наукове слово, валідовані, ну тобто сертифіковані, можна так сказати. І вони видають певне цим, це Машинний спосіб, що немає людського фактору, так, ручного людського фактору, важливо впливає на те, що ми мінімізовуємо помилки. Так? І якщо щось пішло не так, машинка видає цю помилку, і ми розуміємо, що треба переробити цей процес. Це також дуже важливо, що коли вже машинка видає, що процес завершено і все ок, це є ознака того, що ми процеси всі правильно зробили. Це означає, що в нас виріб виходив в остаточному варіанті стерильний, який можна повторно використовувати. Є певні ємності, скажімо так, або це є контейнери, або це є певний, воно загортається в певний спеціальний папір, так, крафт-папір, де показує, скільки цей виріб є стерильний, ну, в закритому, скажімо так, в цьому обладнанні. Тому важливо, коли персонал використовує ці інструменти, коли відкриває, він дивиться, чи є ці чек-листи прописані, чи є, ну, тобто позначка, що він є стерильний, до якого терміну цей інструмент є стерильний, і це дозволяє забезпечити, скажімо так, унеможливлення будь-якого інфікування, таке, що може бути від попередніх якихось пацієнтів. Бо тому що пацієнти є різні, ми знаємо, що кожен має свою проблему, має певну, може мати певну інфекцію, але надання медичної допомоги потрібно всім. Ну, тобто, незалежності, чи ти маєш певну інфекційну патологію, не маєш цю хворобу. І тому е, дещо ти можеш не знати, так, не завжди пацієнт може навіть признатися, що він має певну хворобу. І тут важливо, щоб ми, е, навіть не знаючи про проблеми пацієнта, робили всі процеси ці стандартно для того, щоб все ж таки забезпечити безпеку наступного пацієнта. Тому ми все робимо для того, щоб ця безпека була. По правилах медичних, так, по тих, що є, і по рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, ми кожного пацієнта маємо сприймати як можливо, що він має певні інфекційні захворювання. Ну, особливо це стосується там, певне, таких захворювань, як гепатиту Б, С чи ВІЛ-інфекції, які можуть бути навіть в такому періоді, що людина сама може не знати, що вона вже виділяє вірус, так, і може інфікувати когось, а, а може й скрити. Тобто, тому по-різному, звичайно, найкраще, щоб всі розуміли і не скривали своїх захворювань, і ми розуміли так, щоб ризики для, для медичного персоналу були, щоб медичний персонал при наданні медичної допомоги додатково навіть собі захист зробив. Але не завжди так трапляється, тому ми кожного пацієнта маємо сприймати як можливо, він має певне інфекційне захворювання. Але це не означає, що ми відмовляємо комусь в наданні медичної допомоги. Чому, наприклад, деколи дивуються, Що медичний працівник одягає додатковий там певний халат, одягає рукавички. Це не то, що він вас боїться того пацієнта, це є просто для того, щоб ми могли безпечно працювати і щоб могли надавати медичну допомогу із безпекою для себе. Тому е, це так працює в світі, і це так і працює і в, в нас в центрі.
Ще розкажіть про утилізацію, вірніше, про сортування медичних відходів і його подальшу утилізацію. Мене це цікавить з двох питань. По-перше, ті медичні відходи, якщо можна так сказати, можуть бути джерелом інфекції для лікаря, а лікар може заразити мене. Так? А з другої сторони, ну, мені важливо екологія, наше довкілля чисте, тому що якщо воно потрапить в якесь місце, так само і мої діти чи я можу заразитися від тих відходів. Як з цим працює Параскева?
Ну, зараз е, справді помінялися навіть нормативи. Ми нарешті в Україні маємо новий нормативний документ, який дозволяє правильно е, збирати і сортувати, е, в тому числі і медичні відходи. І екологічна служба, е, скажімо так, прицільно дивиться на ці всі процеси, і будь-які відходи, які формуються в медичному закладі, називаються медичними відходами, і вони діляться по певних категоріях, е, збираються в окремо в певній ємності, гострі предмети збираються в певній ємності, які не здатні до проколювання. От, і є справді угода з певною фірмою, де ми, де ми здаємо так, ці відходи правильно сортовані. І зараз справді не можна вже, якщо пам'ятаєте, минулого року були певні якісь там, чи поза минулого року були там статті, що де хтось там викинув, десь там в лісі, десь там, ну, якісь з різних, ну, там, медичних закладів, то зараз це все не унеможливлюється, бо тому що кожний пакет, який дається на утилізацію, він є маркований, є угода з фірмою, і при кожній утилізації повідомляється екологічній службі, що зараз відбулося вивіз медичних відходів з такого-то, такої адреси, так, і це дозволяє в загальному правильно слідкувати, чи правильно навіть фірма, з якою є угода, відпрацьовує, скажімо так, свою роботу. І всі ці фірми працюють тільки при наявності ліцензії. Ну, тобто ми не можемо мати угоду з фірмою, яка не має ліцензії, і це унеможливлює оці всі помилки. Також дуже важливо, щоб ми правильно робили ці відходи. Так? Не завжди є думка, що якщо медичний персонал працює в рукавичках, то вже це є захист для пацієнта. Є багато процесів, які можна робити без рукавиць, але треба обов'язково зробити антисептику рук. Оце основне при наданні медичної допомоги. Рукавички – це є більше захист для медичного персоналу, фактично. Руками переноситься дуже багато мікроорганізмів. І основний шлях, скажімо так, передачі мікроорганізмів в межах медичного закладу Навіть не є вентиляція, так? Не є навіть стерильні інструменти, ну, тобто там помилки, чи при, які створюються при, при цих процесах, а саме руки. Руки як медичного персоналу, так і пацієнтів. І тут є важливо от навчання медичного персоналу, дотримання певної гігієни рук. Більшість процесів в медичному закладі є саме пов'язані з тим, що мають медичний персонал використовувати оцю антисептику рук спиртовмісними антисептиками. Є етапи, які мають бути відпрацьовані для того, щоб ми все це зробили правильно. Є справді певний навіть вигляд рук і нігтів має бути для того, щоб ці процеси правильно зробили. І тут так само потребує це постійного навчання персоналу, постійного певного моніторування. Це все відпрацьовується для того, щоб все ж таки змінімізувати передачу інфекцій.
Ну, а хто, власне, контролює? Бо ви розповіли і про вентиляцію, про прибирання приміщень, про утилізацію, от, і, і, і робота з руками. І хто за цим всім контролює, щоб воно якби відбувалося правильно?
Ну, в центрі є відділ інфекційного контролю, де є навіть координатор з гігієни рук, який справді моніторує ці процеси. Кожна людина, навіть якщо вона є медичним працівником, все ж таки залишається, кажу, людиною, яка, якщо хтось щось не перевіряє, так, а не моніторує, вона може щось не дотриматись. Так, ну всі, це є людський фактор, ми від того не можемо відійти. І тут є це, що кожного медичного працівника і не медичного працівника, бо тому що навіть не медичні працівники користуються спільно певними якимись речами в медичному центрі. Тут є суть, щоб правильно донести, чому це потрібно. І для того проводяться певні оці навчання, які проводяться два рази в рік. Ми маємо дойти до того, щоб кожен медичний працівник сам розумів, чому це треба зробити, для того, щоб все ж таки він пролікував пацієнта від певного захворювання, з яким пацієнт прийшов, а не додатково лікував певні інфікування. Тому що, як ми знаємо, всі тепер розуміємо, і це ж є навіть додаткові витрати, так, медичного центру на того пацієнта, якщо ми щось зробимо не так. І пацієнт буде витрачати лишні певні кошти. Тому тут розуміння зі всіх сторін має бути. Пацієнт має виконувати вказівки лікаря, а медичний персонал має виконувати певні стандарти, які є в медичному центрі, для того, щоб цей процес зробити якісний і безпечний.
Підведемо резюме, що включає в себе інфекційна безпека в лікарні Святої Параскеви, що дає мені можливість відвідати лікаря без ризиків для здоров'я.
Інфекційна безпека в центрі Святої Параскеві ще проєктувалася на моменті будівництва, на моменті креслень, тому що саме там ми вже розмежовували ці потоки пацієнтів, як працює медичний клінінг, тобто є певні приміщення, як хто куди ходить, ну, для того, щоб змінімізувати передачу мікроорганізмів. Наступне – це є певна вентиляція, яка працює в відповідності до стандартів для того, щоб також мікроорганізми не затримувалися, які вже є в, в, в самому приміщенні. Правильне використання медичним персоналом і немедичним певних стандартів, особливо антисептики рук, тому що ці стандарти важливі, бо найчастіше мікроорганізми передаються через руки. Тобто ми руками торкаємося спільно дуже багато речей, будь-де, навіть ліфт, перила, обладнання, ну, будь-які обладнання, яке в медичному центрі. Немаловажне є в процесах інфекційної безпеки, як правильно використовувати повторно медичні інструменти. І саме цей цілий відділ, який працює для того, щоб забезпечити ці сертифіковані процеси, так, валідовані, сертифіковані, якраз спрямований для того, щоб медичні інструменти, які повторно використовуються, особливо це є на оперативні втручання, він був безпечний для пацієнта. І е, навчання персоналу – це, певне, найосновніше, бо тому що е, медичний персонал, якщо він не є навчений і не, е, ну, це дуже важко, навіть якщо, ну, тобто будь-які речі, які ми прописали на папері, вони мають бути викладені, скажімо так, в навчання, в практичні певні навички для медичного персоналу, щоб вони розуміли, що як правильно це робити, щоб бути, скажімо так, ефективними у наданні медичної допомоги.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трохимович та лікар-епідеміолог Оксана Пушкарьова. Ми говорили про інфекційну безпеку в лікарні Святої Параскеви. Це про візити до лікаря без ризиків для здоров'я. Будьте здорові та сильні. До нових епізодів.